З інтерв'ю «Голос України», дві тисячі восьмий рік. Батька свого свідомо пам'ятати не можу. Він помер через два роки після мого народження. Згорів, не доживши й до тридцяти двох років. Жили ми у будинку письменників «Слово», звідки Чорний Ворон вивозив татових однодумців і маму. Пам'ятаю, як бігла вздовж довжелезного ешелону і кликала її на ім'я, щоб впізнала та озвалася. «Лідуню!» Моя мама – ровесниця століття, дочка священника з Поділля. В сімнадцять років пішла в революцію і в підпіллі познайомилася з татом. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вона відбувала десятирічний термін у далекосхідних таборах, куди її, знесилену тюремними допитами, голодну й холодну, повезли у страшному, переповненому ув'язненими жінками товарняку. Я ще тринадцятирічною навчилася пакувати передачі та дрібненько писати листи, аби надіслати хоч часточку свого тепла в холодний сибірський край. Мамо, матусю, де ти? Часто приміряла до себе таткові вірші, які він колись писав коханій дружині. Ти пробач мені любов, маленька дівчинко, я з тобою і нерівний, і розкиданий, все тому, що я боям до віку відданий, все тому, що я шаленим бурям рідний, все тому, що в тебе таке нервове, ніжне личенько. Читала, перечитувала, повторювала, як молитву. Тоді я ще не знала, ба більше не вірила, що таки доб'юся дострокового звільнення своєї матері, що через кілька років її буде повністю реабілітовано. Далі війна. За ці безкінечно довгі роки відступу, втрати перемог, за ці дев'ятсот десять днів піших і кінних переходів, форсувань річок, я навчилася беззвучно і непомітно рухатися в нічному лісі, бути щохвилини насторожі. Навчилася добре триматися в сідлі, спати просто неба, терпіти голод і спрагу. Та до найболючішого відсутності звісточки від рідних Не привчишся. Хоч я й була в загоні радисткою, мені часто доводилося у партизанських лісах перев'язувати поранених. Зі смертю зустрічалася і спершу гадала, що мій шлях – медінститут. Але все-таки я виросла у письменницькій родині, тому й зупинила свій остаточний вибір на рідному, на словах, на українській філології.